Усім привіт, друзі! Це другий дайджест року, але перший, який включає новини, датовані вже 2023-м. Як я вже говорив, з наступного тижня ми перейдемо на звичний розклад із дайджестами по суботах, а поки всі насолоджуємося відпочинком. У січні на нас чекає ролик про симуляцію чорної діри на комп'ютері, який вийде вже найближчої середи, а також велике відео з підсумками 2022 року. Ще ми почали записувати шорти, короткі ролики тривалістю всього хвилина. Перший вже вийшов на каналі, у ньому я розповідаю про те, як себе поводить полум'я в невагомості. Дуже раджу переглянути, формат цікавий і з'являтиметься на каналі на додаток до основного контенту. А в іншому все як раніше. Дякую вам за те, що залишаєтеся з Альфа Центавра. Мене звати Павло Поцілуєв, і ми переходимо до огляду головних космічних подій тижня.
One small step for man, one giant leap for mankind.
За допомогою космічного телескопа імені Джеймса Вебба міжнародна група учених змогла виявити найдавніші галактики з перемичкою. Своє відкриття дослідники описали у роботі, прийнятій до публікації у виданні The Astrophysical Journal. Зображення на екрані показує два знімки галактики AGS 23205 віком 10,7 мільярда років. Лівий знімок зроблено космічним телескопом Габбл, а правий демонструє можливості Джеймса Вебба. Загалом нова інфрачервона космічна обсерваторія виявила 6 галактик із перемичкою старше 8 мільярдів років. Перемички відіграють важливу роль в еволюції спіральних галактик, прискорюючи процеси зореутворення і сприяючи появі надмасивних чорних дір. Раніше галактики цього типу ніколи не спостерігалися в настільки ранньому всесвіті. Нове відкриття дасть змогу вченим уточнити моделі формування спіральних галактик. Collins Aerospace створить новий скафандр для Міжнародної космічної станції. Компанія отримала контракт від НАСА на суму 97,2 мільйона доларів, що передбачає його розробку і наземні випробування в термін до січня 2024 року. У контракті також є доповнення, згідно з яким Collins Aerospace може продемонструвати роботу свого скафандра в умовах позакорабельної діяльності на МКС не пізніше квітня 2026 року. Вартість доповнення не розголошують. Глава відділу космічних систем Collins Aerospace Пеггі Гріджес сказала, що розробка компанії матиме низку переваг перед уже застарілими скафандрами серії EMU, які використовуються астронавтами МКС зараз. Серед поліпшень модернізована система позбавлення від вуглекислого газу, менша кількість компонентів і менша маса, а також більша варіативність щодо типів статури астронавтів.
Крім того, Гріджіс зазначила, що новий скафандр приблизно на 90% відповідає вимогам висадки на місяць. Щоб у ньому можна було прогулятися поверхнею природного супутника Землі, компанії потрібно внести деякі зміни в ходову частину, а також адаптувати термо- і пилоізоляцію. Не виключено, що в майбутньому Collins Aerospace стане одним із розробників місячних скафандрів, склавши конкуренцію Axiom Space, яка вже підписала контракти з NASA на створення скафандрів для місії Artemis 3. Оператор супутникового зв'язку Iridium підписав угоду з Qualcomm. У партнерстві компанії створять сервіс двостороннього підключення супутник-телефон. Це стане можливим завдяки новій розробці Qualcomm під назвою Snapdragon Satellite. Виробникам смартфонів буде необхідно встановити цей чіпсет у свої пристрої, щоб забезпечити їхнє підключення до супутників Iridium. Очікується, що перші смартфони зі Snapdragon Satellite з'являться на ринку в другій половині поточного року. Чіпсет надасть змогу надсилати екстрені сповіщення і вести обмін повідомленнями в районах з відсутнім зв'язком. У майбутньому компанії планують розширити список пристроїв, яким будуть доступні подібні функції. Iridium також розглядає можливість майбутньої модернізації сервісу з метою підвищення пропускної здатності. Наразі не зрозуміло, як клієнти Iridium будуть оплачувати анонсовані послуги. Стартап NorthStar отримав інвестиції. Канадська супутникова компанія залучила 35 мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії C від фірми Cartesian Capital і ще чотирьох інвесторів. Загальна сума зібраних стартапом коштів наблизилася до сотні мільйонів доларів. Отримані інвестиції NorthStar спрямує на розгортання угруповання з 24 апаратів, призначеного для спостереження за супутниками і космічним сміттям. Компанія очікує, що угруповання дасть змогу відстежувати об'єкти розміром від 1 см на низькій навколоземній, від 7 на середній навколоземній і від 40-50 на геостаціонарній орбітах. Перші три супутники угруповання будуть створені компанією Spire Global на базі супутникової платформи Lemur 12U. Їхній запуск заплановано на середину поточного року. Як носій виступить ракета Launcher One компанії Virgin Orbit. Стартап Impulse Space планує запустити свій перший космічний буксир вже цього року. Компанія, заснована колишнім інженером SpaceX Томасом Мюллером, анонсувала місію Leo Express 1, у рамках якої відправить на орбіту свій космічний буксир Міра з корисним навантаженням невідомого замовника. Її запуск заплановано на четвертий квартал 2023 року. Виконавчий директор компанії Баррі Мацуморі сказав, що профіль місії все ще доопрацьовується. Він зазначив, що Міра відрізнятиметься від космічних буксирів конкурентів вищою характеристичною швидкістю орбітального маневру. Апарат забезпечить дельта V рівний 1 кілометрові на секунду за корисного навантаження в 300 кілограмів.
Мацуморі додав, що на 2024 рік у Impulse Space також є заплановані місії. Компанія запускатиме свої апарати на ракетах SpaceX Falcon 9 у межах програми Transporter, однак не виключено, що вона скористається послугами і інших постачальників пускових послуг. Перший тиждень року Бока Чіка розпочався зі складання нового пристрою. Він потрібен для симуляції навантаження на стартовий стіл, адже повністю заправлені два ступені Starship – це понад 5 тисяч тонн. Стартовий стіл влаштований так, що діаметр його центрального отвору трохи більший за діаметр Super Heavy, і встановити перший ступінь на нього можна, коли висунуто 20 кріплень. Чи витримають вони два повні ступені ракети? Інженери, які проєктували стартовий стіл, звісно ж, розрахували конструкцію так, щоб вона втримала навантаження, але наскільки відповідає реальність ідеальним деталям, чи проєкт використовувався для комп'ютерного розрахунку, невідомо. Лише випробування дасть остаточну відповідь. Навіщо ж додатковий пристрій, якщо можна зібрати ракету і заправити всі баки? Справа в ціні помилки, точніше в наслідках невдалого випробування. Якщо кріплення не витримають, то буде не тільки зламаний стартовий стіл, але й ракета може впасти або на вежу обслуговування, або, що гірше, на заправну інфраструктуру. Ще в жовтні Ілон Маск писав, що SpaceX веде підготовку до орбітального польоту дуже обережно. Адже якщо стартові споруди будуть пошкоджені, то затримка становитиме щонайменше півроку. Тому конструкція з тросів і гідроциліндрів буде послідовно навантажувати кожну пару з 20 кріплень, піднімаючи кілька важких противаг, спочатку призначених для крана, а зараз встановлених під орбітальним стартовим столом. Очевидно, навантаження становитиме 105% від розрахункового, тобто випробування буде із запасом. Якщо все пройде успішно, варто очікувати встановлення двох ступенів і проведення випробувальної заправки всіх баків під зав'язку. Схоже, для компанії зараз пріоритетно це, а не вогневе випробування всіх 33 рапторів Super Heavy. Будемо чекати і з надією дивитися у майбутнє. Підіб'ємо підсумки голосування першого дайджесту цього року, а далі поговоримо про запуски. Найцікавішими ви обрали новини про 3D-друк на місяці та про те, що на Венері все ж не виявили ніякого фосфіну. Раптом пропустили той випуск, обов'язково надолужте. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Запуски. 30 грудня з майданчика SLC-40E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту супутник спостереження Землі IROS C3 ізраїльської компанії ImageSat International, розробка і запуск якого обійшлися їй у 186 мільйонів доларів. Для першого ступеня ракети це був 11-й політ. Він благополучно сів на посадковий майданчик LZ-4.
3 січня SpaceX запустила місію Транспортер 6. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал, відправивши на сонячну синхронну орбіту 114 одиниць корисного навантаження, серед яких було два українських супутники. Для першого ступеня ракети це був 15-й політ. Він вдало приземлився на посадковий майданчик LZ-1. На нашому каналі пройшла трансляція цієї події. Раджу подивитися її у записі. На нашому сайті ще раз нагадаю про першу велику статтю цього року. Читайте матеріал про загадкову галактику Dragonfly 44 у перекладі Даниїла Бодюла. Посилання ви знайдете в описі під відео, а на каналі не забудьте подивитися згаданий на початку дайджесту короткий ролик про полум'я в невагомості. Нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Patreon. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проєкту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках. Так, на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Alpha Centauri. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу, підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу і не впадайте у відчай. Слава Україні!